Мене мама купує кожен місяць соль на багатство.
Що?
Соль на багатство, ну це така в неї традиція.
Що це?
Яке соль?
Вона купує соль на багатство.
А, соль на багатство.
Сіль на багатство.
Сіль на багатство.
Ага, так.
Сіль на багатство. Отака.
Типа, якщо в мене, в мене закінчилась сіль.
Ні, не закінчилось. Просто кожен місяць.
Я тобі хотіла сказати, якщо просто декілька разів повторювати те, що ми не розуміємо, то ми не станемо це розуміти.
Це вона мені привезла цю сіль на багатство. Каже, все, посолиш собі і думай про багатство. І...
Так це просто сіль?
Так, просто сіль, але, ну, ти, типа, знаєш, ну, ти...
Це буквально найдовша і не найцікавіша історія в моєму житті. Сіль на багатство мама привезла. Сіль на багатство, що таке?
Ну, просто, ну, дівчатки, ну, як капучино з корицею пити в четвер.
Просто ви купуєте пачку солі кожен місяць?
Так, так, моя мама, не я. І вона його привезла. І каже,
А як у вас, у вас дуже багато солі виходить вдома?
так, у мами дуже багато солі, тому вона мені привезла пачку.
Вона в нас блаженна.
Угу. А це ви вулиці посипаєте потім солі?